Всім привіт! Я вітаю тебе на YouTube-каналі NIKAtrainer. І сьогодні у нас незвична така зарядка, вона буде танцювальна. Давайте ми спочатку з вами трішки повчимо, запам'ятаємо, а потім під музику драйвово прокидатися. У нас буде основа вправ, я покажу, вивчимо, а потім будемо пробувати напрацьовувати це під відео. В принципі, музика недовга, але така інтенсивненька. Перше, що ми робимо, у нас будуть кроки. Ну, ось просто вправо підставили, вліво підставили. Я можу ще робити таку пружинку в колінах. Руки у нас роблять крок, хоп, крок сюди, крок сюди. Тобто в мене лікті вирівнюються, потім до себе. Вирівнялись до себе. І ось так в процесі ми робимо. Скільки разів, потім ритмічно я покажу. Спочатку 4 рази. 1, 2, видих, 3, хоп, 4, супер. За другим разом ми робимо кроки, але тепер ми будемо переносити носочок. Тобто виходить видих і потягнулися. От ліва ніжка на носочок, ліва ручка. Видих. 3, ну якби п'ятюню даємо комусь, хто дуже високий. Це 4. Давайте повторимо. Перше, 1, 2, вниз. 3, вниз присід. 4. За другим наверх. 3, 4. Чудово, запам'ятали. Тепер ми будемо робити крок, крок, якби такий поворот і хлопочок. Знову 1, 2, 3, підставили ніжку. 1, 2, 3, хлоп. І 1, 2, 3, хоп. Ми спробуємо це зараз з вами поєднати. Давайте спробуємо. 1, вниз, 2, 3, хоп, 4. Супер. 1, наверх, 2, 3, 4. Тепер в праву сторону. Раз, два, три, хлоп. 1, 2, 3, хлоп. Два рази всього робимо. І останнє у нас будуть такі легкі рухи. Саме тазом я роблю якби м'яку пружинку в колінах і хочу плавно, як хвиля, хоп, і додаю ручки. Вліво, вправо, вліво, вправо. І ми знов повторюємо цю саму вправу. Супер! Це у нас такі, знаєте, як інтенсивна фітнес-танцювальні вправи. У нас буде працювати сердечко, буде прокидатися тіло і настрій одразу підніметься. Далі у нас так само будуть присідання звичні, це я вже буду в процесі коментувати, головне реагуйте. І ось такі кроки, тобто вперед, прокрутилась, і ця ж сама ніжка вперед. Давайте з правої ноги бочком покажу. Вперед, провернулись. На 180 градусів. Знову вперед, провернулись. Чудово. Наприклад, у нас буде присід, присід, і ми вперед ніжкою, вперед. Додаємо ще ручки. Вперед, Знизу наверх. Фух. Чудово. І знову, наприклад, будуть присідання. В принципі, це основа. Базово, там, де буде повільна музика, ми будемо зробити з вами таку, типу, ритмічну руханку. Ну що, я думаю, ми можемо спробувати під музику. Поїхали. Просто стоїмо, якби, знаєте, пробуджуємось музикою. Ручки пішли. Супер. Давайте тепер ручка в сторону, інша наверх. Знову в сторону, наверх. Інша в сторону, наверх. Я просто переношу вагу в сторону, наверх. Присіли повільно, потягнулись наверх. Присіли. І зараз вже будемо починати ритмічно. Приготувалися. 5, 4, 3, 2, 1. Поїхали. Хоп, вниз. Наверх. Хоп, 2, 3, 4. І хлопок. Поворот. Повільно. Повторюємо те ж саме. І 4. Наверх. Оп. П'ятюня. 3, 4. Крок. Поворот. Хоп. Крок. Повільно. Супер. Зараз же заспокоїмося, зробимо присід. Присід. Вперед. Оте, що вивчали, вперед. Знову присід. Хоп. Чудово. Ручку наверх. Знов наверх. В іншу сторону. Наверх. Сторону. Наверх. Плієшка. Ручки провертаємо. Хоп. Хоп. Пам'ятаємо, коліна не завалюємо. Ще трішечки до кінця. Зібрали і приготувалися повторювати приспів. Хоп. Два. П'ятюню. Крок. Хоп. Хоп. Повільно. Поїхали. Два. Супер. Наверх. Хоп. Хоп. Кроки. Хоп. Повільно. Повільно. Супер! Я вас вітаю. Я думаю, що ви прокинулись. Це дуже класна така енергічна зарядка, коли немає багато часу. Якщо тобі сподобалось, обов'язково пиши свої коментарі. Не забудь підписатися і приєднуйся до мого телеграм-каналу. З любов'ю, тренер Ніка. Па-па!